Прошило полностью машину. Тут стеклов не было, полностью стекла повылетали, осколок прошел стойку, вторую стойку. А я как раз здесь я сидел.
Волонтер Олег Леонтьєв готується до першої евакуації після поранення. Показує автівку, посічену уламками. На ній за час повномасштабної війни евакуював тисячі людей. Під обстріл потрапив дорогою до Костянтинівки 6 жовтня, розповідає волонтер.
С рэбами.
Палаючі автівки на дорозі та полювання FPV-дронів на усе, що рухається. Так Олег описує ту трасу. Каже, відстань звідти до позиції РФ трохи більше 10 кілометрів. Розповідає, того дня двома машинами їхали вивозити людей.
Бусик горит, и рядом вторая машина, получается, разбита. Принял решение разворачиваться. Мы были вдвоем с водием. Я как раз снимал, когда попала в машину. Там с машины просто ничего не осталось. Летит дрон за нами. И, ну, мы начали текать.
Ділиться, після вибуху його поранило, їх із водієм контузило. Орієнтуватись на дорозі заважав гул у вухах, каже, все сталося за лічені секунди.
Благодаря нашим рэбам, которые чуть-чуть сработали, что дрон его увело в сторону, он потерял управление. И около метра ударил в этот же бусик, который горел. И нас посекло осколками, попробивало колеса. Мы на дисках утекали оттуда. Осколок в голове стоял, в виске, в руке три.
Волонтер згадує, за 100 метрів авто перестало їхати. У цей момент повз проїжджали військові, вони надали першу допомогу, каже. Хотіли відвести у госпіталь, однак Олег відмовився, бо в той момент думав про людей, які залишились без житла та чекають на евакуацію під обстрілами.
Знал, что у меня еще между Дружковкой и Константиновкой, и как раз в этот же ранок, был прилет в дом. Люди остались в сарае. Я развернулся, пересел в другую машину и дальше поехал вывозить людей. Они очень ждали, чтобы я их забрал. Одна бабуля, ей было под 80 лет, и три человека. Жінка, отец и ребенок.
Олег Леонтьєв пригадує, тільки після того, як вивіз цивільних із Донеччини та передав волонтерам, звернувся до медиків. Каже, лікування та відновлення зайняло кілька тижнів. Нині Олег знову збирається у дорогу на евакуацію. Розповідає, за час повномасштабної війни вивіз із прифронтових громад та зони бойових дій понад 8 тисяч людей. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.